Привіт, батьки! В даному відео я покажу ігри, які не виправдали свої очікування від них. Таких ігор у мене небагато, але все-таки три кандидати знайшлись на це відео під назвою «Гроші на вітер». Почнемо з проєктору з казками від Мідір. За відносно дорогу ціну ми маємо нечітку картинку, також в деяких історіях пропущені цілі частини в картинках. Тобто, наприклад, в казці про Піноккіо взагалі відсутня картинка про те, яким працював у шахрая, але ж це ціла частина взагалі цієї казки. Я розумію, що тут всього вісім картинок, але, можливо, тоді потрібно було б вибрати не таку довгу казку, як Піноккіо, а замінити її якоюсь іншою. І також наступне в мене незадоволення, можна сказати, претензія до перекладу. Справа в тому, що ви всі знаєте, наприклад, казку про ріпку. Там дійові персонажі – дід, баба, внучка, собачка, кішка і мишка. В перекладі ж тягнули цю ріпку і тисяча гусей, і п'ятеро свиней, і сто двадцять три коня, і так далі. Такі невідповідності зустрічаються майже по всім казкам. Також з приводу картинок теж відсутні певні картинки в інших казках. Тобто, в принципі, іграшка, звичайно, непогана, враховуючи те, що з казками такого, саме з казками такого проєктору я не бачила. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зустрічали ви проєктор, альтернативу цьому саме з казками. Але за таку ціну я вважаю, що можна було б зробити і краще. Наприклад, є ось такий проєктор. Тут він йде у вигляді камери. В ньому всього три касети з тваринами, морськими жителями і птахами. Але тут дуже якісна картинка і коштує він, відповідно, менше. Тому я вважаю, це, наприклад, хороша річ. Наступна гра, яку ми розглянемо, це малювання, водне малювання. Ось так виглядає коробочка. Ми маємо ось такий водний маркер, в якому запав стержень. Із-за цього ось такі виходили у нас подряпини, тому що малювання відбувалось ось цим по факту. Виливалось дуже багато води. Ось, подивіться, за один раз виливалось дуже багато води, це все розм'якло. І потім Коли ми хотіли використати картинку ось так, тобто порухати, щоб побачити якийсь рух, через чорний фон не так вже й гарно видно, як це показано в рекламі. Ось. Наступне у нас іде набір для малювання на воді в техніці ебру арт. Подивіться, які яскраві картинки мають виходити, які кольори насичені. У нас же вийшло все зовсім навпаки, точніше нічого не вийшло. Давайте розбиратись. А, що ми маємо? Ось такий у нас контейнер іде, пляшечка, у якій було ось стільки розчину. Давай я читати інструкцію. Було сказано, що потрібно до, пля... до, до цього розчину додати водички, тобто розвести його, і потім ще другий раз додати води і е, розвести цей розчин вдруге. Тобто, виявляється, це турбота про користувачів, що вони залишили нам місце для води. Добре, ми зробили, розвели розчин два рази, налили в контейнер. Обома, спочатку налили більш концентрований розчин, потім менш концентрований розчин. У двох випадках у нас фарби осідали на дно, хоча було сказано, що можна їх видаляти піпеткою, але вони всі осідали на дно, фарби були дуже світлі, словом, ніякої гарної картинки у нас не вийшло. Тому, шановні глядачі, тут потрібна ваша допомога. Чи є у вас е, такий набір, чи малювали ви колись в даній техніці, можливо, не потрібно було розводити декілька разів, але ж якщо ми обрали менш концентрований розчин, тобто насичений, все одно ніякої картинки у нас не вийшло. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, якось по-іншому потрібно було користуватися цим малюванням. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.